Із клопотанням подовжити нічний домашній арешт митрополиту Феодосію виступив прокурор Вадим Коломієць, оскільки, за його словами, термін дії попереднього спливає двадцять сьомого січня.
Вказаними ризиками є те, що особа може переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків вказаному кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, може вчинити інші злочини, яких на даний час він вже обвинувачується.
Вказані прокурором ризики відкидають захисники митрополита. За словами адвокатки Тамари Гріденко, її підзахисний прагне у суді довести свою невинуватість, а тому тікати від судочинства не має наміру. Тому просить відмінити нічний домашній арешт.
Утримуватись від спілкування зі свідками в даному кримінальному провадженні, продовжити зберігання у відповідних органів державної влади паспорту, паспортів там і все, що було е, подано до державних органів е, по іншим ухвалам суду.
Ну, в принципі, все те саме, що е, по обов'язкам за домашнім арештом, крім е, не залишати місце постійного проживання.
Сам підсудний додає, вимога ночувати лише вдома заважає його роботі.
Коли мені кожен раз треба повертатися до Києва, це унеможливлює мою присутність на багатьох святкових службах в віддалених куточках моєї єпархії.
За півгодини у нарадчій кімнаті суддя у справі Олександра Гоменюк зачитує ухвалу, задовольнивши клопотання прокурора.
На підставі викладених, керуючись статтями двадцять сім, сто сімдесят сім, сто вісімдесят один, сто дев'яносто чотири, триста дев'яносто п'ять ка пе ка України суд ухвалив клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби задовольнити, а саме з двадцять третьої години нуль хвилин до п'ятої години нуль хвилин наступного дня строком на шістдесят днів з двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Наступне засідання у справі митрополита Феодосія відбудеться двадцять дев'ятого січня. За словами прокурора, на ньому продовжать дослідження матеріалів справи. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.